Перш за все, хотілося б подякувати нашим Збройним силам України, що ми маємо можливість не тільки говорити і готуватися до посівної кампанії, але окрім фактора війни є безліч ще питань, які сьогодні виникають в товаровиробників. І головним із цих питань – це питання фінансування, тобто знаходження коштів для того, щоб здійснювати всі польові роботи. В чому трудність? Трудність заключається в тому, що протягом 2022 року в Україні діяла система підтримки пільгового кредитування в рамках державної програми 5-7-9. Було виділено порядка 95,5 мільярдів гривень, якими скористались товаровиробники. Більше 40 тисяч підприємств мали можливість залучити на пільгових умовах кредитування. Але програма діяла рік і фактично вже в березні 2023 року вона припинила свою діяльність. І сьогодні, напередодні здійснення посівної кампанії, товаровиробники зустрічаються з проблемою, що до них телефонують банки, які, власне, не мають ще сигналу від Кабміну про те, що програма буде продовжена, і просять їх повертати не лише відсотки, а й саме тіло кредиту, а це дуже важко, враховуючи ще той фактор, що коштів немає через те, що аграрії протягом 2022 року, незважаючи на експортні коридори, не мали можливість продавати свою продукцію за ринковими цінами, тобто вони працювали або в збиток, або виходили на собівартість тої продукції. Відповідно, кредити – це одні із головних аспектів, на що, скажімо так, наполягають і на що сподіваються товаровиробники. Тому сьогодні ключове питання – це продовження програми 5-7-9, це залучення коштів в сектор економіки для того, щоб товаровиробники могли знайти, а на посівну потрібно нам порядка 40 мільярдів гривень, і активно працювати. В принципі, сигнали про те, що програма буде продовжена, йдуть, але затягувати з цим не можна, тому що вже сьогодні південь України, Одещина вийшла в поле, працюють, а інші регіони також активно готуються до посівної кампанії, тому тиждень-два, як буде сприятливі погодні умови, ми будемо бачити всіх товаровиробників вже в роботі. А що говорить відсутність фінансів? Відсутність фінансів говорить про те, що аграрії не зможуть повною мірою закупити всі необхідні елементи для здійснення своєї роботи. В першу чергу ми говоримо про мінеральні добрива, про посівковий матеріал, про засоби захисту рослин, відповідно паливо. Без цих всіх елементів здійснити на 100% кампанії буде неможливо. Яскравий показник в цифрах: на сьогоднішній день спроможність товаровиробників забезпечити себе мінеральними добривами коливається в районі 30%. Тобто, самі розумієте, за рахунок війни, скорочення посівних площ через війну, а вони у нас скоротилися порядка до 7 мільйонів гривень, <laughs> мільйонів гектарів землі, це порядка 24-25% від всіх орних земель в Україні. І ще якщо сюди додати фактор неспроможності виконати на 100% свою роботу, тобто врожайність буде значно меншою. Відповідно, це відобразиться на наших експортних потенціалах, а враховуючи, що експорт аграрної продукції – це є топ надходження валютної виручки, то звичайно, що в 2023 році ми не будемо мати такий потенціал. Тому дуже важливо все ж таки знайти кошти для кредитування, важливо підтримати тезу збільшення фінансування на одну юридичну особу. Нагадаю, що діяла програма, яка давала можливість профінансувати одне підприємство до 90 мільйонів гривень. Сьогодні є така пропозиція, щоб це збільшити до 180 гривень, і це якби зрозуміло, тому що інфляція і дорогі ціни на елементи для малого та й середнього підприємства 90 мільйонів гривень – це не є такими вже великими коштами на сьогоднішній день. Це що стосується загального фактору посівної по всій території України. Але